Вона була першою, але не останньою. Вона, ніби помах метелика, спричинила невидимі чи непомітні зміни, як от, скажімо, декомунізація головної площі країни. Вона починалась із 108 учасників, а на останній день їх вже було тільки з білими пов'язками понад 300. А ще всі найбільші університети та інститути Києва, тисячі робітників та службовців, включно із Арсеналом, підтримували її вимоги.
Фотоархеологія.
Революція на граніті або студентське голодування. Саме про першу ненасильницьку акцію прямої дії в Україні розкаже сьогодні фотоархеологія та архіви Укрінформу. Мене звати Ярина Скуратівська, я теж була тоді серед учасників першої революції сучасної України. Привіт! Сьогодні, у час повномасштабного вторгнення Росії, нас важко, напевно, що налякати танками, а ось у 1990 році така пропозиція у стінах Верховної Ради звучала реалістично і означала б силовий розгін студентів, які без зброї на голодні шлунки вимагали зміни системи радянського управління. Здається, саме з подій жовтня 1990 року саме Майдан став місцем подальших акцій протестів, майданів. До речі, це нове значення прийшло до нас нещодавно в сенсі Майдан – протест і революцій. Кожен новий громадянський сплеск ставав, як на мій погляд, все більшим і важчим. Хоча студентське голодування назвати легкою прогулянкою теж, чесно кажучи, не доводиться. Архів Укрінформу має не одну фотографію того часу, це цілий архівний розділ, який розкаже разом з учасниками, чи точніше учасницею того періоду, про знакові події початку становлення України. Отже, жовтень 1990 року, друге число. Кілька сотень студентів зібралося на центральній площі Києва з плакатами та спальниками. Вони були налаштовані починати голодування. Вимоги були сформовані обидвома ключовими гравцями, а це студентське братство зі Львова та Українська студентська спілка у Києві. За спогадами Олеся Донія, головні вимоги обидвох організацій поєднали в один список, і він був таким.
Фотоархеологія.
Ні новому союзному договору. Верховна Рада України має обиратись з різних партій і мати нові обличчя. Солдати-строковики не повинні служити за межами України. Майно комуністичної партії та комсомолу має бути націоналізовано. А голова Ради міністрів Віталій Масол піде у відставку.
Вміти робити революції ми навчились, а ось реалізовувати їхні вимоги у повсякденні виявилося значно складніше. Але то вже історія для інших фототек і, очевидно, випусків. Повернімося до головного – фотоархівів. Їх з періоду студентського голодування чимало, від приватних колекцій учасників тих подій до архівів та звітів, скажімо, Служби безпеки України. Серед найтиражованіших – це ціла архівна течка Укрінформу. Деякі з них я запропонувала переглянути Анжеліці Рудницькій, нині співачці і волонтерці, а тоді учасниці тих подій.
І нас обох вразила одна із фотографій. Для тих, хто не бачить зараз ці фотографії, я трошки опишу. На ній зображено одного із учасників революції на граніті, який спускається до станції метро. І от тут, напевно, це історія, яка зачепила і тебе, і мене, до станції метро Ленінська. І ми, чесно кажучи, вже просто забули той період, як вони називалися. Правда?
Оце дивовижно, ми там багато кажемо, що ми повільно змінюємося, що там те не так, те не так, але є речі, які просто вже ми витерли з своєї пам'яті, настільки вони були зайвими в нашому житті. І правда, хто зараз згадає, яка станція метро була Ленінською? Па-бам! Ну добре, розсекречуємося. Театральна?
Театральна, так. Пам'ятаєш, як називалася станція метро Майдан Незалежності?
Звісно, площа Жовтневої революції, тому що саме на площі Жовтневої революції почалося студентське голодування в жовтні 90-го року, і саме студенти під час революції на граніті перезвали площу Жовтневої революції на Майдан Незалежності. Є декілька версій, як це було, але всі прийшли, ну, про що йшлось? Про незалежність України, тому ну, навіть не було ніяких сумнівів, що вона повинна бути названа на честь української незалежності. І ми написали плакат, я не бачила це у твоїй підбірці фото, але на одному з плакатів було написано «Територія вільна від комунізму». <laughs> І тому дуже багато людей, які вже набрид цей недобудований вічно комунізм, цей недострой <laughs> совковий.
Не помічаємо, справді, от ти правильно сказала, що ми не помічаємо, як революції змінюють нас навіть в самих назвах. Так? Я хотіла, знаєш, до чого ще повернутися? До того, що ця світлина також мені, наприклад, пригадала Революція на граніті, де вона локалізувалася. До станції метро, ну, теперішня Майдан Незалежності, не доходила, так, сама оця от сам табір. Він знаходився якраз перед входом.
Ну, насправді ж Майдан був інший, він реконструйований, тому зараз важко чітко окреслити, але дуже...
Там ще Ленін був.
Ні, спочатку Майдан був маленький, а потім він розширявся, розширявся, бо приходили нові люди, вони не поміщалися, тому кордони <clears throat> трішечки зносили, але був зайнятий весь Майдан від того Леніна, якого вже немає, до самого Хрещатика майже, бо там збиралися протестувальники, які не голодували, які просто приходили нас підтримувати.
Фотоархеологія.
Загалом фотографії періоду студентської революції плюс-мінус однакові. Намети, учасники, мітинги, побут. Деталі, які ми з Анжелікою помітили саме на цій фотографії, саме тому і вибиваються із загального тла. Однак серед важливих ілюстрацій також є портретні знімки, адже повні списки усіх учасників революції просто фізично неможливо відновити. Серед тих, які зберігаються в архівах Укрінформу, вдалося ідентифікувати і ось цього чоловіка. Це Володимир Черненко, один із перших учасників революції на граніті, який оголосив сухе голодування. Без рідини, як ви розумієте, сили організму виснажуються швидше. Доля цього студента десь загубилася у тумані часу. А час безжальний. Ряди тодішніх студентів останніми роками почали поступово рідшати. Напевно, варто згадати особливим словом Маркіяна Іващишина, львів'янина, який відігравав вагому роль і під час організації акції, і вже після неї. Більшість із тих, хто був тоді активним і досі, не лишаються осторонь. Майже всі продовжували далі активні дії, були учасниками другої, третьої революцій, дехто нині воює на фронті, і навіть є ті, хто воюють разом з дітьми. Юрій Мороз та Олег Пелехатий – це воїни, які заслуговують на нашу довічну вдячність. І, як ви розумієте, скажемо словами класиків, боротьба триває. Серед фотографій можна побачити відомі обличчя. Продовжує Анжеліка Рудницька.
Ніла Крюкова. Це було дуже важливо, те, що Ніла прийшла і почала голодування, тому що багато відомих людей приходили, підтримували і йшли, а ми залишалися. А вона прийшла і залишилася, і це було знаком, що ми не відступимо, і що це переростає вже в трохи більше, ніж студентське голодування. Коли публічні люди виходять на Майдан, владі стає страшніше, бо їх вплив на суспільство теж не можна недооцінювати. Так що ми їй вдячні за те, що вона була разом з нами.
Це було для нас така момент сили такої додаткової, як і присутність будь-яких інших людей, навіть коли вони просто приходили, це теж було дуже важливо. Присутність журналістів, депутатів опозиційних, які приходили, Ліни Костенко, Драча, Павличка, Гончара, Олеся Бердника, братів Горинів. Це все було. Степан Хмара приходив. Ну, кожна людина важлива. І ми казали, ви нас надихаєте. Вони кажуть, ні, це ви нас надихаєте. Ну, тобто це був такий класний взаємний обмін енергією і підтримка одне одного, розуміння того, що нас набагато більше, ніж може комусь здатися на перший погляд.
Революція на граніті тривала 16 днів. Вони були наповнені дуже різними подіями, надіями, на жаль, незробленими висновками. 19 жовтня 1990 року у теплий сонячний осінній день під звуки гурту «Мертвий півень» та вигуки «Ми перемогли» молодь залишала табір.
Забуваються лінії, запахи, барви і звуки.
Виходила з голодування, люди поверталися до буденних справ. Масол таки пішов у відставку, солдати згодом почали служити в Україні, Верховна Рада таки незабаром отримала багатопартійність, за ледь не рік Україна стане незалежною, а Леонід Кравчук, який, до речі, відвідував Майдан, стане першим президентом. Але більшість Верховної Ради, завдяки голосам виборців, звісно, належала комуністам і комсомольцям. І, чесно кажучи, дехто з них досі залишається у стінах Верховної Ради. Віковий ценз для балотування тоді підняли так, що активні студенти просто не змогли потрапити до парламенту. А вже наступний президент Леонід Кучма, демократично обраний, отримав вже наступну акцію прямої дії – протести під гаслом «Україна без Кучми». Поки ж архівні теки цього випуску я закриваю, залишаю вас робити висновки вже самостійно. Це проект Укрінформу «Фотоархеологія».
Фотоархеологія.
Археологи своєї справи Ярина Скуратівська, Роман Храбров та Таїсія Шаповаленко занурюються у наступні теки. Будемо раді читати ваші коментарі і думки щодо подій 30-річної давнини. Пишіть тут, коментуйте, ну і, звісно, начувайтеся.